Сорокаградусна спека, люди ховаються під кондиціонерами. Тим часом на вулицях Дніпропетровська кипить робота. В авральному режимі стелиться новенький асфальт, паркани фарбуються, комунальники у поспіху викошують амброзію. В гості до мільйонника прямує сам патріарх Русі усієї Кирило. До аеропорту наближаються лише правоохоронці, ченці та журналісти. На злітній смузі церковний хор репетирує вітання святішому. З хлібом, сіллю та губернатором Кирила вітають на землі Дніпровській. Владика запізнюється на п'ять хвилин та, ступивши на червону доріжку, одразу взявся розхвалювати славний Дніпропетровськ.
Но для меня, как для пастыря, особенно важна сила веры людей, которые здесь живут. На протяжении столетий те, кто жил на этой земле, защищали православие, были ему верны, на нем основывали свою жизнь, свое мироощущение, строили свои отношения с окружающим миром. Я хотел бы от всего сердца пожелать всем жителям Днепропетровска и области хранить эту дивную и великую, и такую необходимую для человеческого бытия традицию, традицию крепкой веры и прочных знаний. Храни вас Господь всех.
Дводенна програма патріарха видалась для міста досить насиченою. Увагою своєю владика не обділив Севастопольський парк, капітально відремонтований буквально за кілька тижнів до візиту. Тут поклав квіти до меморіалу солдатам російсько-турецької війни, а далі попрямував до гордості Дніпропетровщини південно-машинобудівного заводу. Не випадково саме там заклали фундамент храму, що зводять на території підприємства. Владика освятив місце та заклав туди церковну капсулу.
Пусть же храм, заложенный сегодня здесь, будет местом молитвы, размышлений, духовного очищения, духовной поддержки всех тех, кто трудится на этом прославленном предприятии, создавая и умножая славу Украины, славу народа и могущество Отечества.
Потім на зустріч зі студентами. Молодь Д Н У імені Олеся Гончара вишиковується у черги перед прохідною до палацу студентів. При собі мають паспорти і викладача-наглядача. Попри всю святість патріарха, молодь зізнається, прийшли сюди виключно заради цікавості – побачити вживу того, хто вже понад місяць споглядає на дніпропетровців з білбордів.
Ну, в общем, просто интересно, во-первых, на него посмотреть, какой он, только на фотографиях по всему городу не очень интересно на него смотреть. А так, ну, не знаю, посмотрим, что он будет говорить, может, что-то обучающее нам скажет.
Ну, оно понадобится в жизни, что-то полезное услышать, тем более от опытных людей.
Масових заворушень з приводу візиту патріарха Московського до Дніпропетровська не було, тобто їм заборонили бути. Напередодні окружний місцевий суд наклав табу на будь-які мітинги у період, поки Кирило у місті. Проте від правоохоронців ми все ж дізналися, пікет таки готували представники О Н П та Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Никого не від'їжджаємо, я сказав, в машину. Що? А, сто вісімдесят п'яту оформляйте.
Все, все, все. Я йду, йду. Я супротиву.
Близько двадцяти п'яти людей ще біля аеропорту забрали до СІЗО. Там склали протоколи та відпустили.
Я збрав, знав, що заборонено, але я вирішив порушити заборону, але я не встиг навіть її порушити. Приїхав Беркут, нічого нам не пояснив. Єдине слово, яке я почув, це в автобус. Вони скрутили нас, запхали в автобус. Ми пропонували їм, що ми від'їдемо навіть. Не проблема, вони просто взяли нас, скрутили в автобус.
Вже наступного дня без мітингів та акцій протесту патріарх проводить майже п'ятигодинну літургію у Свято-Преображенському кафедральному соборі Дніпропетровська. Біля храму зібралося близько двадцяти тисяч прочан, запевняють правоохоронці. Проте око журналістів нарахувало не більше півдесятка людей. Мешканці кажуть, на Великдень тут ще більше людей збираються. Незважаючи на це, більшість прочан відстояла літургію за парканом собору.
Ой, ну а как же, это большое событие. Это и служба воскресная, и вот приезд патриарха. Это для нас очень большое имеет значение, большая радость, это праздник большой.
Після служби міська православна громада подарувала патріарху Кирилові ікону Святої Катерини на згадку про Дніпропетровськ, а губернатор області вручив владиці макет одного з соборів регіону. Владика ж закликав мешканців Дніпропетровщини бути ближчими до церкви та її обрядів.
Сохраняя благодать и единство Церкви, мы сохраняем надежду на спасение всех нас. И этой надеждой, эту надежду никто в нас не поколеблет, ибо она исходит от самого Христа, которому мы и приносим наши молитвы и поклонение. Аминь.
А потім і свої нагороди роздав. Після губернатора та мера Дніпропетровська орден всієї Русі вручив Борису Філатову. Проте, чи поцікавився патріарх Кирило, у що вірує останній, невідомо.